На минулому тижні відбувся шестиденний візит предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира до віруючих православного Донбасу.
О 16:00 літак з його блаженством на борту приземлився в аеропорті Донецька. Предстоятеля Української православної церкви супроводжувала делегація архієреїв і кліриків. На донецькій землі поважного гостя зустрів митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон у супроводі духовенства і мирян нашого краю. 24 вересня предстоятель Української православної церкви очолив урочистості у Свято-Успенській Святогірській лаврі з нагоди собору преподобних отців, які у Святих Горах на Донці просяяли. Блаженніший митрополит Володимир, звертаючись до пастви після читання Євангелія, промовив проповідь про велич і подвиг Божої Матері. Владика закликав наслідувати подвигу Пресвятої Діви і звертатись до її заступництва в усіх життєвих ситуаціях. Після божественної літургії відбулася хресна хода коло Свято-Успенського собору. Під час хресної ходи архіпастирі й духовенство співали величання преподобним отцям Святогірським, а блаженніший митрополит Володимир підніс молитовне прохання перед іконою із зображенням святих отців.
Эта земля полита их труженическим потом. Здесь и пол в храме, и вся земля обители орошена слезами покаяниями и кровью мученической и исповеднической. Здесь хранятся в недрах этой святой земли многие нетленные телеса угодников Божиих здесь просиявших.